Сьогодні, тридцять вісім років тому, світ сколихнула страшна трагедія, на захист якої ви стали і поклали свої життя.
Тому я ще раз дякую вам за ваш подвиг і прошу всіх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих.
Ми думали, що коли весь світ побачить ваш подвиг, ні в кого не хватить розуму повторити це сьогодення. Але, як ми бачимо, окупант, незважаючи ні на що, продовжує захоплювати атомні електростанції, не розуміючи, до чого це може призвести.